У нас буде unpacking. Дані штани виконані у нас сьогодні в кольоровій гамі Multicam. Вони представлені в бойовій версії. Ця модель має ярко виражене коліно, підсилене, з можливістю монтування всередину, ось сюди, в кармашик, ще додаткові у нам захисні вставки. Знизу у нас присутні молнії, які дають можливість нам, якщо у людини об'ємне взуття, краще його зафіксувати тут, ну, типу одягнути, і підрегулювати по об'єму. Також знизу у нас присутня кишеня для перев'язувального пакета, або ж для чогось іншого схожого, і можна зафіксувати в самій кишені, щоб воно було зафіксовано в одному положенні. Також в штанах присутня застібка фіксації на взутті, яке не дає вам, скажімо так, високо підіймати саму штанину. І навіть маленька дрібничка, є навіть фіксатор для цього ж фіксатора, який не дає змогу цій фігні ходити там всередині і за щось там зачепитися, якщо це не потрібно. Також є утяжечка ось такого плану, де ви гудзиком заводите в саму стрічку цю еластичну і можете підрегулювати об'єм по своїй нозі всередині знизу.